Доставимо, ні? Чи будемо завершувати ефір? Так, Сергій, Наталочка Полтавчанка. У мене дім. Гло, е, Глов. Как діла? Все добре. Ну, п'ятнадцять лайчиків проставити ще? Хто там не прожав? Наталочка, я телефон, а що, а що бабки сидять по, по ноч, ночам? Денис, раніше дітей ругали за телефон. А що бабки сидять по ночам? Ні, діду. Вечорами. Драгон, поживеш, побачиш, але ти не доживеш, бо ти дуже себе нахабно везеш, то ти до того моменту не доживеш. Скоро за тобою прийдуть, постукають. Сергій, ще рано завершувати. Ну що ж, як я вже дочитала, то будемо завершувати. Олександр, слава Україні.
Треба йти митися. Нема сил.
Зараз ще двадцять хвилин йдемо доїти.
Угу.
Мец, у нас знову дощ, у нас нема.
Ще двадцять хвилин я засну.
Наталочка, Олександр, если вам плохая Украина, то ко- какого вы сюда прете? Ну, то я то і так думаю. Оксаночка, Олександр, не кажи гоп, поки не скочив. Келка, шоколадка з мандаринкою спять, ну да. Де та Росія той щот має, як вона все на війну пустила? Тарас, твой еще не сдох на фронті. <laughs> Ладно, дівчата, хлопці, буду я завершувати. Не хочете ви прожати лайчики, зажали. Гадості писати є кому, а от лайчики прожати нема кому. Ну, Наталю, зніми з мене свою ногу.
Олександр, з якого ви міста? Я з Тернопільщини. Юля, дякую за чудове спілкування. До зустрічі. Глоу, спокійної ночі і вам на добраніч. Наталочка, Люба, що готували? Я рибу запікала, хек з овочами і суп пшоняний. Наталочка, а я нажарила тільки... Ой. Нажарила тільки котлет, є ще рис і більше нічого не готувала. Так, Юля, всім тихої, безприльотної ночі. Хай Бог береже всіх. Богдан Турта, Оксана, Оксаночка, добрий вечір. Мец Сергій, Юля, до зустрічі. Юля, дякую. Ну, ще дев'ять лайків. Буде двісті. Хто там? Русский привіт від корони. Привіт, привіт. Ми корони не боїмося. Ми її часником накормимо. <laughs> Да. Все, всім па-па, до зустрічі, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Всім всього найкращого. Ольга я. Ольга Шевцова, так, ще шість. Ну, дев'яносто чотири є. Наталочка. Всім солодких снів та тихої ночі, а росіянам гучної нічки і великих прольотів. Ольга Люба, доброго вечора. Скажіть, чула таке, що козам не можна